Ох ти! І так, привіт всім. Не знаю, що в мене сьогодні вийде з цим, але от знову у мене махові вудилища, бічний кивок, і на річці стоїть лід. Якщо мені під берегом вдасться пробити якісь лунки, то тоді я буду пробувати щось ловити, а якщо ні, то не знаю. Ну, до річки я ще не дійшов. Зараз дійду, подивлюсь, чи вийде мені якось порибалити сьогодні. Наскільки грубий лід, але на нього зайти це точно, точно не вийде. А от з берега, якщо кивком вудилищем прийдеться пробити луночки, і буду я собі там в них рибалити. Ну, погнали. Зараз буде бачити, що з цього вийде. Так, добираюся до місця. Тої неділі я тут був, але тої неділі тут не було льоду. І от дивіться, що у нас виходить. О, лід тонкий. Зараз я проб'ю вон тих місцях декількох лунки і буду там рибалити. Це вже добре. Погнали. І так, дивіться. Ось це в мене приспособа для підводної камери. Хочу я ще сьогодні познімати, чи реагує карась ще на прикормку. І це все я буду робити під водою. Є в мене підводна камера. Зараз я спочатку цією приспособою попробиваю собі лунки в перспективних місцях під гіляками і тоді поставлю туди камеру. Поставлю камеру, кину прикормки і будемо щось пробувати піймати. Так, ну, готова ось така от приспособа. Зараз я спробую. Навіть спробую зайти трошки ближче, щоб далі діставати. От сюди не стану, от ось тут. О! І погнали бити лунки.
Так, ось сюди я планую вставити камеру. Хорошо. Так, давайте далі ще понадовбую лунок. Може, десь там карась буде мене ждати. О, отак от я набив лунок. І зараз буду приступати швидше за все до встановлення підводної камери. А потім вже прикормлю, зачекаю трішки, поки карась підійде, бо я нагупав. І тоді вже буду пробувати щось тут спіймати. І так, ось такий от в мене є тут пристрій для підводної зйомки. Зараз тільки проблема буде його туди доставити, загрузити. Ну, думаю, попробую якось я з цим справитись. Так, ось тут приблизно хотів би я її встановити. А треба попасти на дно. Нижче гіляк. Камера встановлена. Я, здається, там вже навіть і бачу, як карась пропливав. І зараз ще хочу кинути я туди прикормки. Отаку от приспособу знайшов, пляшку зробив, щоб точечно дати їм туди їсти. І от зараз Заткну дно, бо кришки нема. І кину їм туди трохи поїсти. От у мене з собою прикормка, горох. Мерзший, звісно. З морозилки я його дістав, але отаку от жменьку небагато. Я не думаю, що зараз карась буде його їсти, але я хочу поцікавитись. Мені зараз цікаво знати, чи ось таку пору карась ще харчується. Так, і пішла прикормка. Зараз подивлюся заодно, чи на камері її видно буде. Куди мені буде кидати мормишку. Ось так. Готово. Ждем. Так, поки там карась підходить, надіюсь, туди. Поки що не видно, бачив, тільки на плотва пропливала на камеру. Але надіюсь, що все-таки він сюди підійде. Поки він підходить, я попробую в інших лунках порибалити. Так, от 4 мотиля для початку. І погнали. Ух ти! Ух ти! А тепер як його сюди підтягнути? О, це то карась! Тільки опустив зразу покльовку і подивіться, який. Це то да. Дивіться, який гарний.
О! Ого! От ви подивіться, який красень. Ха. Це то да, це перший карась. Трохи я вже просидів тут, я не знаю, певно, що з годинку. Спостерігав за камерою. На камеру ніхто не появляється. А вирішив попробувати покидати на мотиля. І, як бачите, результат є. Клас. І ще й такий гарний. Зараз буду пробувати ще їх звідти діставати. Добавляю мотиля і погнали за наступними. Під водою в нас тишина. Ніхто не відкликається, ніхто не пливає. Полякалися вони прикормки, але нічого. Давайте їх ловити так. Без прикормки. Вау! Ви це бачили? Це да. Яка гарна покльовка і карась теж. Який гарний. О! Дивіться який. Класний. Так, мотиля хватає, всього хватає. Ну, буду пробувати ще когось там спіймати.
Ух ти! Як його достати? Застряг. А! Зараз порву губу і зійде. А це да! Ух, єс! І дивіться, який гарний, гарнющий карась. От такий, друзі, перший лід. Опа! От, подивіться на нього. Невеликий, але й не маленький, такий гарний. Гарний карасик. І так, експеримент показав, що на прикормку карась не реагує. Посидів я ще приблизно, ну я не знаю, після останнього карася, це на що хвилин з 20, вже вечоріє. І буду я зараз вже збиратись додому. І так, друзі, вже вечір. Зараз скажу, 4 година, ось 16:10. І ось такий от в мене сьогодні улов, покажу зразу. <laughs> Три карасики, але які. Коротше, лунки дуже швидко замерзають, як ви бачили, я їх пробував трошки розковирувати. Ну, ось такою погодою, бачите, лід стоїть. Ось такою погодою спіймати три карасі, ну, це вже результат. Будемо надіятися, що скоро крига стане трошки сильніша і будемо ходити вже на зимову риболовлю. Ну, кому відео було цікаве, ставте лайк і до нових зустрічей.